Усім привіт! Сьогодні неділя, відпочивала, ходила до басейну, у нас був жаркий день, але попри те, коли пішла в кафе, була сама сьогодні. Мала з собою на телефоні свої субтитри і вголос під ніс знайшла собі час почитати. Дуже важливо психологічно себе налаштувати, що ти щось робиш, і почати себе сприймати, як я людина, яка вчить три слова щодня. І тоді, де би ти не був, ти знайдеш тих 5-10 хвилин для того, щоб приділити час тій меті, яку ти собі поставила. Наразі сьогоднішніх три слова. Речення Vertrouw niets wat ze zegt. Не довіряй нічому, що вона говорить. Слово vertrouw – довіряй. Але воно подібне до слова getrouwd, що означає одружений. Одружений – це так, ніби ти довірений. Друге слово – речення. З якого речення, з якого контексту я вибираю ці слова? Dat zeg je alleen om me te kalmeren. Це кажеш ти тільки для того, щоб мене заспокоїти. Чим я просто оце слово побачила, я зразу зраділа. Kalmeren, calm, в англійській calm – це спокійний. В нідерландській kalmeren – це заспокоювати. І третє, dat is zo schattig – це так мило. Ми часто можемо чути, що люди звертаються одне до одного schat. І ми можемо це сприймати як люба, дорога, кохана, ну, в такому значенні дуже позитивному і близькому. А про ситуацію, коли говорять dat is zo schattig, це так мило. Дівчатка, діліться своїми кроками, своїми звершеннями, своїми доланнями себе. Всіх рада бачити. До зв'язку!